Команда обліково-економічного факультету «Умелые ноги».
Окрім, звичайно, наукової функції та навчальної, яку виконує вправно дуже інститут, то я завжди відмічаю великий корпоративний дух, що панує серед слухачів, а також серед викладачів. Вони дуже пишаються тим, що працюють, а також навчаються у лавах цього інституту. Це помітно на всіх загальноміських святах, на конкурсах, в яких, до речі, інститут завжди бере дуже активну участь. Взагалі інституту дев'ятнадцять років. дев'ятнадцять років – це молода людина, у якої все ще попереду. Це нові перспективи. А для інституту ще це дуже такий малий вік, але незважаючи на це, інститут за ці роки він пройшов такий дуже успішний шлях. Він наразі став державним. Це один з найкращих наукових, а також освітянських осередків Чернігівської області. Тому, звичайно, хочеться побажати інституту успіхів на такій важкій, але водночас такій потрібній для держави і для виховання і освіти наступного покоління освітянській ниві.
Сьогодні у нас щорічне свято. Це свято присвячене дню створення Чернігівського державного інституту економіки і управління. І в цьому році ми відзначаємо дев'ятнадцяту річницю. Тож наступний рік це буде роком підготовки до ювілею.
І от е, в світі цієї події, скажімо так, і всі плани побудовані, і всі наміри, і все, що ми, скажімо, мрії наші складаються відносно цього. Ми розпочали оцей рік фактично, я вважаю, хорош, хорошим таким починанням. Ми прийняли е, на навчання в цьому році до інституту тисяча сто п'ятдесят осіб. Причому тільки на перший курс ми прийняли більше трьохсот е, студентів. Е, це, безумовно, основна база, на якій інститут може функціонувати і завдяки, і, і, скажімо так, на яку він фактично і працює.
Традиційно склалося у нас з нагоди дня створення інституту проводити малу олімпіаду ЧДІЕУ. В цьому заході беруть участь у нас команди всіх шести факультетів. Новизна проведення цього заходу, цьогорічного заходу, ми включили до складу команд першокурсників, аби швидше їх адаптувати до позанавчального життя нашого інституту і взагалі познайомитися між собою. Маю сказати, що, як ви чуєте за оплесками, це свято у нас відбувається гучно, весело і, як ми кажемо, спортивно і з задоволенням для студентів, оскільки ми вважаємо, що найголовніша наша задача – це створення умов для студентів також і у позанавчальний час.
Підтримка дуже надихала, за, забракло, забракло духу, забракло вже і сил, мабуть. Дуже втомився трішки. Так. Ну, честь факультету, я думаю, відстояв в повному обсязі. Що сказати можу. Спасибі за підтримку, спасибі тренерам.
Ось тут наш чемпіон сьогоднішньої малої олімпіади. Ну, перш за все, чим, коли ми розпочнемо нагородження, я хочу подякувати вам за величезне спортивне свято. Ви сьогодні показали обласному осередку Національного олімпійського комітету. Національний олімпійський комітет – це організація, яка займається безпосередньо олімпійськими іграми. Ви сьогодні показали нам, як треба святкувати, як треба організовувати і проводити свято спорту. Спасибі вам за це. Спасибі, Володимир Вікторович, я хочу подякувати вам особисто від Національного олімпійського комітету за те, що ви так активно підтримуєте спорт, фізичну культуру. І я думаю, що ваші студенти будуть завжди здоровими, красивими, розумними і будуть вас тільки радувати. Ольга Василівна, вам спасибі за організацію свята. І, звичайно ж, я сьогодні вже чула слова подяки, які говорили Борису Івановичу і Борису Івановичу. Спасибі вам велике за те, що ви створили такий колектив, який вже на протязі дев'ятнадцяти років радує як мінімум студентів. Спасибі вам.
І ми розпочинаємо нагородження. За участь в наших змаганнях ми нагороджуємо факультет природокористування і туризму. За участь в наших змаганнях нагороджується юридичний факультет. Нагороджується факультет менеджменту. І в нас залишилось три команди. Хто з них переможе? Але переможе є лист бумазі. Я повинна його зачитати. За участь в малій олімпіаді за зайняте третє місце нагороджується обліково-економічний з відривом в один бал. Нагороджується інженерно.